Чи правда, що стрітенська свічка захищає від грому, адже її ще називають громовицею? Коли освячується стрітенська свічка, священник читає певну молитву. Сама свічка стає видимим знаком невидимої Божої ласки. І в особливо важкі обставини життя, наприклад, при пологах, при важкій хворобі, операції, коли рідні відправляються в далеку дорогу, близькі преклоняють коліна і запалюють стрітенську свічку для підсилення своєї молитви. А щодо запитання, чи справді стрітенська свічка допомагає від грому, мені хочеться пригадати українське прислів'я, яке говорить: «Пізно хреститися, коли грім гримить». Ми з вами ще один раз давайте нагадаємо для себе, що головним є наша щира молитва. А світло стрітенської свічки, воно немовби той підсилювач, немовби центр нашої надії. Ось коли ми дивимося на вогник, ми бачимо, що свічка горить. Так само і наша віра повинна горіти. Світло повинно світитися, бо зло – це відсутність світла, а світлом є сам Христос. І це світло повинно горіти не тільки на свічці, а й у нашому серці. І не тільки коли блискає чи гримить, а й усі дні нашого життя, бо тоді й свічка не допоможе.